Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами дивимось, по-перше, карту на новолуння, яке у нас відбудеться чотирнадцятого жовтня у знаку Терези. По-друге, <laughs> одразу ж починається у нас коридор затемнень з чотирнадцятого жовтня по двадцять восьме жовтня. Одразу кажу, що для всіх стосується, всіх знаків, що робити. Потім для кожного знаку окремо ми дістаємо підказку, точніше карту новолуння і три підказки, що варто, що не варто робити. Але загально не треба сваритись з людьми, не треба вживати алкоголь, не бажано починати якісь грандіозні справи, не бажано підписувати важливі документи, купляти дуже дорогоцінні якісь речі для себе. Тобто приймати важливі рішення у цей період з чотирнадцятого по двадцять восьме жовтня не варто. Варто ж нам планувати своє майбутнє, тобто це період підготовки до того, що у вас буде після двадцять восьмого жовтня. Тому важливо ам, не робити грандіозні речі, сказала, важливо планувати, ставити цілі, важливо нам займатися викиданням зайвого із свого життя, мотлоху із дому, прибирання. Ну, це може стосуватись і певних людей, з якими ви, наприклад, не хочете продовжувати спілкування. Це період, коли варто також займатися духовним розвитком, саморозвитком, приділяти час медитаціям, наприклад, і також своєму тілу, тобто спорт, здорове харчування і так далі. Отже, так як у нас новолуння в Терезах, то я пропоную з Терезів і починати, але рекомендую вам дивитись не тільки ваш знак зодіаку, а й ваші знаки по Луні і по асценденту. От, наприклад, я по сонцю водолій, тобто я народилась в період, коли народжуються водолії, дванадцятого лютого, але у мене луна в е, тільці, а е, асцендент в рибах. Тому, окрім водолія, я дивлюсь ще риби і тільця. І це буде найкращий результат. Таким чином сформовано. Отже, давайте е, починати. Терези. Ваша карта новолуння. Mm. <laughs> Ну ось, це те, про що я вам казала. Найважливіше для вас це а, уявляти щось, планувати, більше мріяти, уявляти, як може складатися ваше майбутнє. Дуже гарна карта, коли дівчина тут сидить, малює щось, пише, думає, як воно буде. У неї багато мрій, багато а, цілей. Тому вам теж варто ось саме в такому дусі проживати цей період. Окей, що вам тут карти підкажуть? Давайте три підказки вам на період з чотирнадцятого по двадцять восьме жовтня, Терези. Трійка мечів. Ух, цікава карта. Як підказка, то це не варто е, сваритись з людьми, не варто е, входити у якісь конфлікти, заздрощі, там, де є якісь ревнощі, не треба е, розкручувати конфлікти, де є історії про зради, не треба тут робити якихось різких таких рухів, чесно вам скажу. Така карта, яка каже, типу, тримайся, зачекай, розберись в ситуації, потім будемо дивитись детальніше. Друга карта, дев'ятка пентаклів, це про ваш комфорт. <laughs> Тут, до речі, дівчинка сидить, звичайно, з вином, але я рекомендую все ж таки отак розслабитись, піти в спа, приділити час собі, своєму власному комфорту, знаходитись от в насолоді з собою. Можливо, ви давно хотіли почитати якусь книжку і нарешті прийшов період, коли треба це а, зробити. Але в цілому це людина, яка максимально знаходиться у своїй зоні комфорту і не виходить з цього. Людина, яка насолоджується тим, що є. Так, і третя карта. Закохані. Плануйте, можливо, свої якісь стосунки. Плануйте, що ви будете робити разом, або плануйте, якого, можливо, пропишіть собі, якого партнера ви хочете. Подумайте, як в ідеалі мають виглядати ваші стосунки, бо карта закоханих, вона дуже сильна. Вона показує нам те, от, на що нам треба звертати увагу, на що, що нам треба вміти давати любов, нам треба вміти отримувати любов і приймати її. Тому будьте уважні, і любов прийде у ваше життя. Ось, далі ми переходимо до скорпіонів. І так, скорпіони. Сонце і зірки. Дорогі мої скорпіони, світіться. Карта новолуння ваша. Ви маєте бути тут яскравими, ви маєте проявляти себе, показувати себе, шукати, що саме вас буде надихати, що саме буде йти вам в плюс, у позитив, намагатись розгледіти максимально ті історії, які вас цікавлять, бути, грубо кажучи, цікавими для самих себе. Окей. І три карти вам Підказки на період коридору затемнень. Королева Пентаклів, будьте дуже розсудливими, будьте, ну, можливо, навіть економними, як б сказала так по-розумному. Тобто краще накопичувати зараз і зберігати гроші, краще не витрачати, краще так дуже розумно підходити до планування свого бюджету, ну, але це лише на період там, з чотирнадцятого до двадцять восьмого жовтня. Далі, друга карта, боже, трійка мечів, що воно у всіх, не треба вам ніяких конфліктів, уникайте заздрощів, уникайте ревнощів, всіх історій, які пов'язані з цим, тобто не розкручуйте конфлікти, не намагайтесь в них входити. Якщо навіть от можуть бути провокації, можуть бути люди, які до цього спонукають, ну не треба, краще, краще відпочиньте, краще от відійдіть в сторону і скажіть, ні, мені отака історія не потрібна. І третя карта. Вісімка жезлів. Все відбувається швидко, все відбувається а, бурхливо, вам головне встояти, вам головне тут, ем, <laughs> знаєте, у цьому урагані, урагані е, подій е, контролювати все, контролювати свої емоції, контролювати те, що відбувається. До речі, можливо, ще також за вісімкою жезлів якісь поїздки. Теж класна історія, теж їдьте, будь ласка, але з емоціями будьте дуже обережні. Так, що в нас далі? А далі в нас ідуть стрільці. Для е, стрільців у нас карта на новолуння. О, клас! Медитація для м- заглиблення. Про що каже карта? Карта каже про те, щоб ви не боялись, можливо, заглиблюватись в себе, можливо, м- планувати якісь речі, можливо, от глибше пізнавати себе. Тобто це початок класного часу для того, щоб розібратись в собі, для того, щоб стати, можливо, професійніше у певних сферах, для того, щоб не боятись, от дізнаватись більше інформації. Знаєте, як є, я от дуже надихаюсь людьми, які класний, класні професіонали у своїх сферах життя. Вони, ну, тобто до мілких таких подробиць знають свою справу, знають, що треба робити, як це все працює, як не працює, що Ем, ну, тобто вони от такі педантичні, я б сказала, у певних історіях. І ось тут про те, щоб не боятись цього, не боятись заглиблюватись, бо а, ну, чим глибше ви копаєте, тим більше, е, бачите, тут камінці такі е, прекрасні, тим більше <laughs> можна знайти дорогоцінного каміння. Ось, е, так, стрільці, давайте вам три підказки на період коридору затемнень. Зірка. По-перше, світіться, насолоджуйтесь собою, своєю красою. Можливо, це класний час для того, щоб, я не знаю, там, сходити в салон краси, до косметолога, приділити, от, знаєте, огорнути себе такою любов'ю до свого тіла, до своєї зовнішності. Класний час для того, щоб, можливо, експериментувати навіть зі своєю зовнішністю, для того, щоб насолоджуватись собою, також, можливо, насолоджуватись іншими людьми, підмічати якісь гарні моменти, бачити красу у, от у кожному, знаєте, у кожному, у кожній деталі. Так, друга карта для вас – смерть. Ну, це про те, що от е, такий період, коли треба дійсно розривати старі е, зв'язки. Бачите, як тут ниточка така, вона не, не зрозуміла, що за нитка, нафіга вона взагалі треба. І на що її тримати, але ось тут людина в масці, вона збирається цим мечем перерізати цю нитку нарешті і а, відпустити все старе, що ой, заважає. Я б сказала, що м, карта, яка показує те, що якщо ви збирались давно вже щось когось відпустити, відпускайте, це піде вам на користь. І третя карта. П'ятірка пентаклів. Не бійтесь іти, не бійтесь шукати е, своїх ідеалів. А, знаєте як? Іноді м, певні ситуації показують нам, хто дійсно важливий для нас поряд. Тут а, мати з дитиною, дитинка а, під е, маминим плащем, вони йдуть по холоду, вони йдуть зимою, бачать якийсь будиночок. Тобто все ж таки вони йдуть на світло, на оцей прекрасний промінь, але пам'ятайте ось цих людей, хто поряд з вами готовий через ці перепони проходити. Тобто дивіться певною мірою на людей. І ось знову ж таки це показує те, ну ось, ось е, як на мене, поряд карти смерть і п'ятірка пентаклів показують, що м, у цей період помітьте, помітьте, хто до вас як ставиться, і викиньте вже тих, хто ну, тягне вас вниз, хто недостойно себе веде і так далі. Так. Далі.
Козероги. Вам карта на новолуння. М-м, слідуйте за своїми мріями. Боже, вона така гарна, вона така а, для мене... М- який же ж вона мені нагадує? Чи цю е, Тінгербел, як вона, Дінь-Дінь? Е, чи хто там хотів так вилітати з вікна, я не пам'ятаю. Вона така тепла, вона така, знаєте, про те, щоб ви не боялись, по-перше, мріяти, про те, щоб ви не боялись ставити собі якісь масштабні цілі, про те, щоб ви, щоб ви не боялись планувати. Це як дозволити собі, знаєте, от, я нещодавно дійшла до того, що я кажу, а чому я взагалі не можу собі сказати, от, ну там, знаєте, як хтось планує, ну, ну я хочу там, найближча моя ціль заробляти там от стільки, то я кажу, а чому я не можу собі дозволити писати масштабні цілі, не боятись цього робити, не казати, ой, ну, ну нібито так, але я не вірю. Я така, ні, я хочу от масштабною бути. І ось це якраз, щоб ви, по-перше, дійсно не зраджували собі, не казали, що я цього недостойний. По-друге, про те, щоб будьте масштабнішими, будьте, не бійтесь мріяти, не бійтесь е, бути великими. І три карти вам, дорогі мої козероги, на цей коридор затемнень. Карта мир, карта відпусток, карта відпочинку. До речі, класний час також для відпочинку. Не пам'ятаю, чи казала, чи ні. Дівчина тут сидить на пляжі біля моря, вона така щаслива, вона підкидає е, свою шляпку, вітер е, трошки дмухає, тут е, хвилі є, все прекрасно. Коктейль стоїть, фрукти є, ковбаса з хлібом, ну там сосиски, е, і хліб є. Все неймовірно, насолоджуйтесь, відпочивайте. Задумайтесь, що відпочинок тут дуже важливий. Тут, можливо, кудись поїхати, якщо ви давно планували, це супер ідея. Козероги, друга карта. А, Паж Пентаклів, готовність до пригод. До речі, навіть хлопець тут монетку підкидає. <laughs> Типу, що випаде, туди і поїду. Така, такий авантюризм, сміливість. А, <clears throat> але він слідує також за якимось більш-менш або наміченим планом, або у нього тут карта лежить. Тобто, все ж таки людина тут запланувала певні історії і, і наразі обирає зі своїх планів, що буде найкраще. І третя карта.
Туз мечів. Ось це про м- готовність е, до нових ідей, це про нові плани, це про те, щоб знову, я повторюсь, не боятись мріяти, не боятись загадувати собі щось класне. А, м- покупатись, знаєте, у своїй голові, у тому, що вам дійсно а, подобається, от зрозуміти трошки себе, свої якісь ем, нові, ну, можливо, ви якось змінились, пройшов певний період, і ви наразі хочете м- жити якось по-іншому. От у мене таке, я зрозуміла, що я така, о, а я зараз хочу, у мене якісь з'явились нові інтереси, нові цілі, і я така, клас. Здається, мені треба трошки от перепланувати, типу, як свій образ життя, те, як я хочу. Але це завжди так класно, коли в тебе з'являються от саме нові якісь ідеї, нові плани, тому не бійтесь планувати. А, так, водолії. <laughs> Давайте дивитись, що нас з вами чекає. Афірмація для е, зцілення серця називається карта. Карта відпочинку, карта, коли треба побути з рідними і близькими, коли треба, ем, ну, можливо, у когось були складні періоди, і треба заспокоїтись, треба відпочити. Дивіться, тут навіть у людей е, якісь пахощі, якісь трави е, горять, іде димом. <laughs> Чисто я. Ой, можливо, вам комусь треба м, дати підтримку, когось тут приголубити, пожалітись, кимось розділити, знаєте, як, як радощі, так і м, смуток може бути по-різному, але м, не бійтесь це робити. <clears throat> Так, ем, і далі. Три підказки водоліям на період коридору затемнень. Королева жезлів – це готовність діяти. Це, звичайно, як краса, насолода собою, насолода своїми діями, тим, що ви можете, своєю такою міццю, я б сказала. Але також і, знаєте, як от, коли ви набираєтесь енергії, особливо для дівчат, жіночності такої, і починаєте от нею <laughs> сяяти. Ось. А коли ви починаєте розширювати цю енергію навколо себе, і буде дуже жіночними, для цього що? Для цього треба, звичайно ж, ем, любов до себе, для цього треба правильне харчування, для цього треба насолоджуватись своїм способом життя, займатися якимось спортом, те, що вам робить тільки краще. Я не знаю, там піти, наприклад, в салон краси, зробити щось гарне з волоссям, з нігтями, все, що нам приносить задоволення, піти до косметолога, на якісь процедури, на масаж, ось це все те, що нам допоможе. Так. Друга карта. Сімка пентаклів. Це про плідну роботу, про те, коли ви вже бачите певні результати, коли вам ще треба докласти зусиль, коли треба продовжуватись рухатись у тому ж напрямку, у якому ви рухаєтесь, все буде, все класно, але вам важливо тут все ж таки, бачачи вже результати, ще не розслабляти, ще трошки треба все ж таки приділити уваги всій, всій вашій історії, всій вашій справі. І третя карта у нас на коридор затемнень. Відлюдник. Ось е, карта, по-перше, яка іноді рекомендує м, заглибитись в себе, е, можливо, віддалитись від певних людей, е, більше часу провести на природі, можливо, насолодитись часом з самою, з самим собою, е, зробити якісь медитації, Піти, от піти на природу, піти навіть в парк, в ліс, якщо у вас поряд є море, річка, все, що от дає нам енергію, там ліс це, або парк, це енергія землі, енергія а, чогось живого. От, а, якщо ви підете до води, до річки, до моря, тобто бажано, щоб вода рухалась, мала якийсь рух, то, а, звичайно, зарядитись, це буде вам дуже-дуже сильно в плюс. Тобто у вас такий відпочинок від людей, коли певна тиша вам допомагає дійсно знайти от, якісь корисні для себе штуки. Це ще карта, до речі, інсайтів, коли, знаєте, як інсайти, ну, певні е, усвідомлення <laughs> українською приходять до нас тоді, коли ми знаходимося в тиші. Тобто, коли ви позбуваєтесь від, повністю від думок, коли, я не знаю, це просто от як прогулянка, наприклад, біля моря, мені як одеситці набагато легше так е, приводити приклад, коли ти у повній тиші, без кого-небудь, без навушників, просто гуляєш біля моря, е, і, звичайно ж, тобі приходять дуже цікаві думки. Тому не забувайте про це. Так, і в цьому відео ми дивимося ще риб, і в наступному Вже я дивлюсь інші знаки зодіаку з Овна до е, Діви. Для риб карта на новолуння чотирнадцятого жовтня. М-м-м. Віддатися пристрасті, але карта цікава, вона не каже нам напряму там про якісь стосунки чи про от саме пристрасть, пристрасть сексуальну, але вон, ця карта каже нам про нашу насолоду. Це взагалі дівчина творча, дівчина грає на скрипці, тут дівчина насолоджується музикою, кішка теж насолоджується тим, що робить дівчина. Тому більше для мене це карта, яка спонукає все ж таки а, рибок зайнятися якоюсь творчістю, танці, співи. Я не знаю, там от є, наприклад, так, такі інструменти, як е, в мене є співаю, співоча, співаюча чаша. Е, я от ще думаю собі купити там, наприклад, е, глюкофон він називається, або ханк, якщо ви чули. Ось, тому, можливо, ось такі навіть речі, які, або малювання, щось таке дуже-дуже творче, хендмейд, ось це все, воно може дати вам дуже багато зараз енергії і м- вам треба ось таким чином приділити, знаєте, увагу і любов собі. Так, окей, риби, вам три підказки на період коридору затемнень. Туз жезлів. Багато енергії, знову ж таки, карта теж про творчість. Тут, бачите, палітра є для малювання. Тут що, пензлик у нас, а, якісь, до речі, книга, перо, тобто дівчина або м- знаходить ідеї у писемництві, у яких, у якійсь творчості, у якійсь, якихось худо, художествах, <laughs> у малюванні. А, тому знаходиться нова енергія для того, щоб робити класні речі, для того, щоб бути яскравими, для того, щоб все ж таки йти вперед, розвиватись. Ну, енергії у вас буде багато, тобто сама по собі вона буде. Не заперечуйте її, насолоджуйтесь нею а, і витратьте цю енергію саме от на те, що вам дійсно давно хочеться. О, яка карта, боже, риби, я за вас така рада. Двійка кубків. Карта про закоханість, про, можливо, зустріч нової людини, про взаємні почуття, про побачення. Боже, тут дві мітли, дві кицьки сидять. Чоловік з жінкою теж радіють, вони п'ють по келиху, тут може вина, може шампанського. Я навіть бульбашки бачу, якщо чесно. На березі моря, на е, заході сонця. Дуже красива картинка, тому я не знаю, що вам порекомендувати, просто насолоджуйтесь, <laughs> насолоджуйтесь тим, що буде приходити у ваше життя, бо, ну, що може бути краще, ніж взаємні такі почуття і м, Або знаходження людини для стосунків класних, або покращення, або просто стабільна ситуація, де ви насолоджуєтесь цими стосунками. І третя карта для вас, риби. Карта зірки. Карта насолоди собою, любові до себе. Знову ж таки, карта може підсвічувати знов ту творчість, про яку я казала. А також карта може казати про а, те, що варто, варто, варто за своєю, знаєте, як приділити час своїй зовнішності, зовнішності, красі, тобто все, що вас, де ви відчуваєте, що ви від якихось там процедур, походу в салон краси, чи чогось ще стаєте красивішими, от ідіть у це все, насолоджуйтесь собою, любіть себе. А, ось. Ну і також, <laughs> можливо, насолоджуйтесь і підмічайте певні моменти краси в інших людях і просто в певних моментах життя, от в тому ж закаті, про який ми сказали, на якому ви тут сидите з кимось разом. От так. Дякую вам за перегляд. І у другій частині, якщо у вас там асцендент або луна в інших знаках, то дивіться в другій частині.